Айо, всім привіт, Саня на связі. І сьогодні у мене такий цікавий трохи випуск про ігру. Зараз ми знаходимося у Ваз краш тест. Я на отакій от дев'яточки. Я, короче, тут сюжет есть. Я отбитий школьник. Угнав у свого діда дев'ятку. Да? Поки його нема дома, я угнав у нього його дев'ятку. Сразу попереджаю, у мене планшет слабий, може підлагувати, так що не жалуйтесь потім в коментарях. І зараз ми поїдемо покатаємось. Ну, спробуємо, по крайней мере, в ДТП не попасти. Зараз я заводжусь. Поворотик, разворотик. Хопа. Хопа, хопа. Америка, Європа. Так, поліцію ми пропустимо. Який же я нарушитель? От що я казав, підлагує. Тихо. Блин, ну от как так можна було влетіть? Короче, сейчас я її отвезу, я знаю, тут один есть лучший сервис города. Ну, як лучший. За копейки ремонтують машини. І тоді я врублю камеру. Так, короче, всім хай, я знову з вами. Короче, дев'яточку мені отремонтували. Я тут неподалеку. Я отам попав в ДТП, зараз, секунду. Отам я попав в ДТП неподалеку. Я, короче, мені тачку отремонтували. Все, як бачите, целька. Даже не видно, що в ДТП була. Кажу ж, лучший сервіс. Я тут просто неподалеку на заправочку заїхав. Так, я не помню, я вам розказував чи ні про план. Який у нас зараз план? Для початку поїхати спробувати подрифтить. Да, я дебіл, бо тут передній привод, ну да ладно. Ми спробуємо, якщо що, на задній поставимо. Я таке делать можу. Тут можна делать задній, передній повний привод. Потом я узнав, що мій друг, короче, у мене в цій игрушці є, ну, уявний друг. Це, звісно, не онлайн игра, ну ви ж знаєте, хто знає цю ігру, по любасу пойме, про що я. То, ну, Він тут просто, мені його треба забрати, він тут неподалеку живе. В принципі, плани є. Тут є декілька місць, де можна дрифтити, я вам їх покажу. Пока поїхали. Опасно. А ну-ка, а го попробуем до сотки разогнать. Тихо, тихо, сотка есть сотка, сотка. Уже летим сотку. Тормозим. Все, в'їхали в місто. Буханочка. Не задінь мене. Ой. Блін. Я на отбойнички застряв. Ща 5 сек, і я буду. Мой дружок эвакуаторщиком работает. Сейчас за півціни просто мене достане. Оп, казав, що достане. Кажу ж, лучший сервіс. Це, до речі, він мені її ремонтував, коли я в ДТП попав. Так, все, сейчас можем уже направляться в город. Ну, я не понимаю, як так можна було на отбойник залетіть? Зараз буде заїзд на гору. Тут двохполосна дорога, того треба акуратно, щоб не зацепити нікого. Так же, що я перестроїться. О, дев'ятка. Так же, що я можу перестроїтися. А тут треба акуратно, щоб не зацепити нікого. Особливо тут багато поліції. Того, щоб нікого із них не зацепити. Треба їздити акуратно. Так, куди зараз їдемо? Зараз їдемо на перший трек. Він знаходиться на центральній площаді. Там велика площадь, там, в принципі, можна дрифтити. О, там реклама Мака. Кому надо в Мак, ідіть сразу, там рекламка. Тільки це, ви ж якщо зараз хочете йти в Мак, будь ласка, додивіться відео до кінця, а потім уже йдіть. Фух. Та чо ти так їдеш? Сімерочка, давай! Тащи! Щоб не догнать. Ти, блін. Чо так повзе? Десь тут зараз має бути заїзд на цей трек. Тут знов таки. О, ось заїзд.
Давайте зараз от третього лиця, щоб ви бачили. Так, щас, секунду. Треба глянути в капоті, чи видержить він. Секунду, і я до вас повернусь. Так, короче, пока, в принципі, нормально. В капоті нашому все нормально. Пробуємо дрифтить. Не знаю, чи у нас вийде. Але хоч спробувати та надо. Не, фігня. Фігня, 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 фігня повна. Так, зараз треба їхати на вокзал, там скоро мій друг має прибути. Тому оп. Тихо. Не побив? Не побив я нічого зараз? Не, целенька. Целенька машинка, как новенька. А от третього лиця поїздом. Щось от першого, от першого. А от третього коли їздить. О, ось якраз по путі на вокзальчик. Веста давай. О, поїзд, бачите, воно поїзд їде. Але ви ж самі побачили ж прекрасно, що то грузовий. Хіба що зачепери. Ну, мій друг не зачепер. Ось у нас на автобусній зупинці зараз зупинимось. Це вона ж на ти автобусна, ну да ладно. Отак. Все, короче, чекаємо мого друга. Фух, короче, ось, короче, вони прийшли. Там ще на задньому сидінні мій друг сидить, але там камера так не повертається. Вони тут живуть зовсім неподалік, тому зараз я їх підвезу. Стоп, щас, секунду, що? Що? Чи знає мій дід, що я дев'ятку угнав? Що значить угнав? Взяв проїхати, він мені сам її дав. Конечно, ладно. Що, думаєте, дев'ятку мені не довірить? Та ж проводила. Так. Тільки не кажіть їй, що я в ДТП сьогодні попав один раз. Що? А, та, ні, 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 нічого, нічого.
Ой, ой, лагає, лагає ж. Жорстко. Головне, зараз, поки вони у мене в машині, не попасти в ДТП. А потім уже можна буде роздолбати. Не-не-не, нічого, нічого, нічого. Все ок, все ок. Тихо, на тротуарчик. Так, все. Дивіться, зараз, друзі мої, зараз я їм допоможу. А? Та ні, я відео просто для свого блога знімаю. Зараз я їм допоможу розгрузитися і поїдемо далі. Все, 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 давайте. Все. Давай, братанчик, потім спишемося, підемо гулять. Так, а тим часом отут знаходиться якраз таки тюнінг-центр, в який ми зараз заїдемо, дев'яточку затюнім. Будемо дрифтувати. Блін, а як заїхати, передом чи задом? Постараємося задом. Хоп. Секунду. Так, почекай, давайте от третього лиця заїдемо. Ой. Щоб, короче, не заморачуватися. Просто якщо ми її підлаштуємо під дрифт, будь-який поворот буде превращатися в занос. А я не хочу задом виїжджати. От так вот. Все, короче. Зараз мені її затюнять, і я до вас повернуся. І так от, я повернувся, вроде нічого не помінялося, але зараз воно має бути краще. Я зараз буду їхати від першої особи, бо подивіться, в що превращаються повороти. Да, і заноси. Добре, що тут трек поруч. Тому хопа, хопа, Америка, Європа. О! О, пошла жара.
Ого. Не Россия бочиной. Я тупо бочиной. Это что было, Бернаут? Подо мной М5, Асфальт 8. Ладно, шучу, це пісня про БМВ. Ми не на БМВ, ми на дев'ятки. Короче, сейчас поїхали на інший трек. Потім будемо збивати машину вже до, наверное, до заводських настроек. Щоб не помітили. Блін, магаз, блін, супермаркет там знаходиться. Ну да ладно. Тут дуже зараз сильні гальми. Я ж їх поставив, щоб машину класно заносило. Як так, ви спитаєте? Та от так. Казав же ж, чи не казав, не помню, що не вмію делать контролируемый дрифт. А це через те, що ігра залагала. От, пожалуйста, машинку сильно занесло. Короче, будем ехать так. Нарушаем. Нарушаем. А ось, до речі, другий тюнінг-центр. Ну, я там уже тюнився. Ну, не з вами. Ну, там мій друг тюнився. А от там, каже, фігово, так що я поїхав. Но уже на проверенный. Ой. Капець, я застряв на путях. А, я на путях застряв. Мені капзда, там трамвай. А, капзда. Хоть ти не врізайся в мене. Я же не знаю, чи подлежить восстановлению ще цей металолом. Ой, хоч їздить можу. Їздить можу. І дрифтить. А дрифтить мені нафіг тут не надо.
Цей металолом не подлежит восстановлению. Короче, 5 секунд, і я з вами на связи. Короче, я опять з вами. Значить, та тачка вже не подлежит восстановлению. Так що мені друг, короче, дав свою стару. Ну, в принципі, вона така сама. Там даже салон такий самий. Це капець як класно. Значить, сказав, тупо їдь щас додому, став і все, вали з країни. <laughs> Думаю, ну нифига себе, я-то з країни, наверное, точно свалю. Я от щас думаю, а може її протестить? Чоб мені не сделать ще пару кружків по городу? Як і додому, надо пару кружків ще делать. Хоть я вже і так одну роздовбав. Это жесть. Ну да ладно. Блин. Блин, сейчас секунду підлагує. Я дочекаюсь, поки відновиться все. А, блин, чё? Поехали! Я ж казав, що я буду отбитым школьником. Так що поехали. Хоп. Сейчас пару кругів по городу сделаем. Тоді будемо вертатися. Так. Так і так, так і так і так і так. Ой, ё-моё, як занесло та жорстко. Погнали. Тут просто важко переїжджати через трамвайні путя, бо вони на кожному сантиметрі. Открыта квартира, бачу. Вилітаємо тихо. Так, ладно, поехали. Ще один круг. Ще один круг і додому вже будемо валить. Надіюсь, нас не спалять. Хоч ми взагалі зараз на іншій дев'ятки. Вона така сама, але це не та дев'ятка, яка була на початку відео. Ту дев'ятку я на металолом здав. І телефон собі новий купив. Угу.
Бо я ж там трошки пошкодив трамвай. Прийшлось свій телефон віддавати за ремонт. А так я ту дев'ятку здав на метал і купив собі новенький. Такий самий. Угу, так. Це дев'ятка чи що це? Це дев'ятка чи? Хто так їздить? Поехали. Звездный шанс. Показать всем, кто тут главный. На грац. А нет. Это еще что такое? Ладно, я улетів в кар'єр. Ви бачили просто, скільки раз я перевернувся. А дев'ятка, блін, ні царапинки. Так, надо якось отсюда вибратися. Отсюда ж можна якось вибратися? Чи ні, я тут навсегда. Трамвайний мост. Ай. Короче, друзья, ожидайте, ща мене отсюда витягнуть. Мій дружок, конечно же. Він із любой. Ладно, непристойно так выражаться. Ями витягне. Ну, ви поняли, що я хотів сказати насправді. Ожидайте. Фух, короче, ось я опять вибрався. Я на заправці тій самій опять. Якраз біля дому, зараз додому там докатимося. Мене витащили. Звісно, ви спитаєте, де я беру гроші на бензин? Як де? Дід на карманні розходи дав, от, пожалуйста. Заправляюсь йому. Главное зараз трошечки откатати, щоб ровно стільки то було. Бо я заправив повний бак. Зараз надо трошки обкататися вокруг дома, щоб слить бензин до такого ж самого уровня, як там був. Ну, щоб не спалили. Погнали, сотку набрали. Тихо, тихо, ми і так. Ми сотку несемося.
Третя аварія за день. Ой, блін. Це ж я в край карти влетів. Короче, ожидайте, ща мені її опять починять. Якщо що, цей сервіс закритий. Так що ви туди ні ногой. От, пожалуйста, тачку починили. Сейчас, в принципі, злив бензин до такого ж самого уровня. Ось оцей домик. Сейчас, надо якось тут запаркуватися так само, як було. Як там вона була запаркована, ви помните? Так, якось так. Во, да, якось так? Походу так, да. Все, короче. Погнали в хату. Все, сидим, ждем діда. Хорошо, що він нас не замітив по городу, бо, блін. Ну, прикиньте, він собі так йде і побачив, що його дев'ятка їде. Він би, наверное, там, не знаю, інсульт чи інфаркт у нього случився. Ну ладно. Короче, з вами був я, Саня. До нових зустрічей. Всім пока.